Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Як завжди, традиційно, казка на ніч. 22 година з понеділка по п'ятницю на моїй інстаграм-сторіночці. Я вже за вами засумувала за цей період, що я не проводила це, скільки ми не бачилися, субота та неділя. Бачите, я трішки змінила свій фон. <laughs> Змінила свій фон. І сьогодні, до речі, на цю тему хочу і поговорити. Так склалось, що на сьогоднішній момент я знаходжуся у себе в батьків вдома. Ну, так потрібно подивитися трішки за мамою, щось там, її здоров'я. Ви знаєте, що я людина з медичною освітою, і мені буде спокійніше, коли я буду бачити це все своїми очима, десь допомогти. Ну, таке, знаєте, як я сміюсь, приїхала до тебе ця служанка. Можеш мною користуватися скільки завгодно. Мені це буде тільки дуже приємно, дуже хочеться допомогти, щоб трошки мама відпочила. Тому от я тут. І знаєте, тут прийшла в мене ідея прямого ефіру. Я пам'ятаю, коли я тільки познайомилася з MLM-індустрією, і в мене прямо таке стояло питання. І все, я вже зрозуміла, що потрібно просуватися через соціальні мережі. Я розумію, що потрібно знімати відео, потрібно знімати там прямі ефіри, виходити в прямі ефіри. Тобто, якби вже розуміння цього було, я вже там почала ці всі знання збирати по крупинці, по крупинці, по крупинці, і от я вже розумію, що ось так потрібно робити. Але наші страхи і наш мозок з нами хоче дуже домовитися, передомовитися, такий каже, у тебе немає фону. У тебе немає фону, ти подивися на тих людей, які ведуть прямі ефіри. От у них там дуже класні ремонти, в них така ззаді картинка, а в тебе немає фону. І я така дійсно, я не виходила в ефіри і я не знімала там ніякі відеоролики, тому що в мене не було фону. Хоча я розумію, що це все лише страхи в нашій голові, наш мозок з нами домовляється, і цей фон можна навіть створити власноруч, якщо у вас дійсно немає де приткнутися. Можливо, там маленька квартирка, чи, можливо, знаєте, там, ну, недостатньо сучасний ремонт, який би ви хотіли, ви можете виділити собі куточок і зробіть все за смаком. Там, де вас ніхто не буде чіпати, де не буде ніхто так ходити і штовхати вашу лампу, там, наприклад, чи штатив, чи ваш телефон. Просто знайдіть собі місце. Я дуже рекомендую своїм навіть учасникам команди, якщо до мене приходять за порадою або там як наставник, Кажу, розумієте, фон – це виключно в вашій голові. Можна зробити якийсь взагалі білий фон, можна чимось затулити якимсь простирадлом, можна купити один рулон шпалер білих, просто навіть білих, і зробити собі задній фон просто так таким рулоном шпалер. Не потрібно його навіть мастити на клей, прикріплювати до стінки. Це можна все зробити на кнопки. Просто повинно бути бажання, повинно бути рішення, тому що ми всі знаємо, що потрібно створювати особистий бренд. Ми всі розуміємо, що це треба. Але наш мозок, він хитрий, він шукає нам відмазочки. Він ще такий каже, а навіщо воно тобі потрібно? Все одно до тебе на ефіри ніхто не заходить. Ну, все одно його ніхто не дивиться. Навіщо воно тобі потрібно? І от ми відтягуємо цей момент. Тому все, ви в MLM, або у вас є бізнес, який ви розвиваєте онлайн. Запам'ятайте, дуже крутий інструмент саме виходити в ефіри. Дуже крутий інструмент саме знімати відеоконтент, показувати себе особисто. Зробіть собі фон. У мене, ось дивіться, звичайний стілець, звичайні шпалери, як у батьків. Я собі, звичайно, взяла свій інструмент, який я дуже обожнюю, тому що ця дошка, де я малюю, щоб людина могла не просто уявляти, а щоб конкретно побачити свої конкретні дії, або там, наприклад, розмалювати стратегію, як можна цей маркетинг собі піти одним шляхом, чи другим, чи третім. Ну, тобто, цей інструмент у мене є. Ну, якби цієї дошки не було, був би собі просто куток, був би собі просто світлий фон своїх гарненьких квіточок. І нічого страшного. Розумієте? Повинні думати не про задній фон. Ви повинні думати про те, хто ви є насправді, яку інформацію ви даєте людям і наскільки ви є та людина, до кого хочеться прийти в команду. І повірте, коли ви починаєте транслювати інформацію, коли ви починаєте відкривати свій рот, то вже задній фон не має значення. Ну, звичайно, я знаю, є такі люди, яким взагалі немає значення задній фон. Ну, це вже, знаєте, це що занадто, то не здраво. То все повинно бути якось в міру. Але не потрібно знімати фотостудію, там, наприклад, або взагалі якусь там студію для того, щоб створювати контент, хоча б для початку. От у мене так склалось. Я зараз знаходжуся в селі. І все, в мене виходу немає. Я зараз отак. Це мій вибір. Але це не значить, що я повинна зупинити свою роботу. Все, тому що в мене такі обставини. Повірте, в селі також можна будувати команду. І тут наступне питання. А де брати людей? Це ж село. Тут три хати і вже все, село закінчилось. Хоча це село, в якому я зараз знаходжуся, це величеньке село. У нас тут, знаєте, є таке величезне підприємство, і воно не одне, в принципі. Раніше, зараз, здається, вже прибрали оцю, якби, селище міського типу. Я не знаю, зараз, мабуть, такого немає. Зараз є або село, або місто. От раніше це село, де я зараз проживаю, це селище міського типу. Тут така велика кількість населення. От. Але все одно в людей стоїть ступор. Я знаходжуся в невеличкому містечку. От в мене є дуже багато таких запитів, приходить, і де мені брати людей? Я вам так скажу, а де беру людей я? Я знаходжусь в обласному центрі, але повірте, я не ходжу по вулиці, не хватаю людей за руку і не пропоную бізнес їм от прямо тако на вулиці. Я це все роблю через інтернет. І зараз у нас такі села, що практично вже є у всіх селищах, у всіх селах є інтернет, є мобільний зв'язок. Зараз дуже дивно, якби вже у вас не було соціальних мереж. Ну, це би було б дійсно дивно. Навіть той, хто не розвиває соціальні мережі, ці люди все ж таки зареєстровані в соціальних мережах і спостерігає за кимось. У вас може там не бути фотографії вашої, ви можете бути там не підписані, але у багатьох є TikTok, у багатьох є Facebook, вони спостерігають за іншими людьми. Люди всі сидять в соціальних мережах, я їх там беру. Моя команда створюється саме на соціальних мережах. Я не ходжу по селі, Боже упасі, нікого на городах тут не витягую і не кажу, що давай я тобі розкажу про бізнес-можливості, про такий клуб з суперпартнерською програмою. Мені покрутять у виска, знаєте, у скроні і скажуть: іди з Богом. От так само, не дивлячись на те, чи ви живете у величезному місті, чи ви живете в маленькому містечку, чи ви живете в якомусь невеличкому селі. Повірте, якщо у вас є хоча б елементарний телефон з камерою, де можна установити додатки соціальних мереж, там Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, і ви можете знімати відеоконтент і виставляти в ці соціальні мережі на фоні, який ви собі виділили куточок в тій оселі, де ви живете. Якби зробили свою таку зону і все. Головне лише ваше бажання. Подивіться на таких блогерів, є блогери-мільйонники, там сотні, сотні тисяч у них підписників. Дуже популярно взагалі лайфстайл. Сільське життя особливо, там не просто лайфстайл, а саме сільське життя. Дуже людям цікаво дивитися. І ці люди прекрасно живуть в селі, знімають свій блог, доять козу, виводять коняку і при цьому будують команду. Я до чого це веду? Що це лише у вашій голові, це лише у ваших думках. Якщо ви думаєте, що лідери MLM-індустрій або там, капітани команд своїх, там, лідери взагалі великих команд, вони повинні тільки сидіти ось так, з короною на голові і все, то повірте, це такі самі звичайні люди.
Звичайні люди. І я за справжність. От моя позиція, і я навчаю свою команду. Ви повинні бути справжніми, такими, якими ви є. І мова ваша, так, потрібно там намагатися, щоб мова була більш красивою. Але можна все життя вчитися і так до цього ідеалу не дійти. Тому дуже рекомендую, починайте вже прямо сьогодні. Починайте прямо сьогодні. Такою мовою, якою ви можете говорити, в тому місці, де ви є прямо зараз. І будьте тим, ким ви є насправді. Не вдавайте з себе кого-небудь, там, не вдавайте з себе, там, якщо ви ще не являєтеся там лідером, якщо ви ще не являєтеся, але у вас є амбіції, у вас є бажання, ви хочете, то будьте просто собою і говоріть про це. Має завжди значення те, що ви транслюєте, та інформація, якою ви ділитеся, та енергія, яку ви виділяєте, там, ділитеся з людьми енергією. Обов'язково. Оце дуже має величезне значення. Прекрасно мати бізнес в телефоні, бізнес під руками. Знаєте, ще був такий момент, я їхала, в мене виходить, що це село, воно знаходиться 90 кілометрів від міста, де я проживаю. І коли їхала по дорозі, і в мене так склалося, що мені треба було провести зустріч. Ми домовилися, що там о 4-й годині мені потрібно провести зустріч, а я розумію, що я просто не встигаю. І я серед поля, яке щастя, що в нас місцями все ж таки є інтернет. Я зупинила машину, і я сіла і повноцінно провела цю зустріч. Як круто мати бізнес в телефоні. Я нікуди не затримувалась, я нікуди не спішила, я не запізнювалась ніде. Я просто достала телефон і о 16-й годині, так як і домовилися, я провела цю зустріч. Наскільки це круто. Дивіться, не потрібно вставати в досвіта для того, щоб кудись їхати, для того, щоб сидіти там зранку до вечора. Я можу займатися своїми справами і паралельно будувати команду, проводити зустрічі, допомагати своїй команді тою допомогою, яку вони потребують, завжди бути на зв'язку. Звичайно, це ключовий момент. Повинні бути завжди на зв'язку. Дивіться, знову ж таки, коли ви обираєте шлях MLM-індустрії, якщо ви все-таки у вас шлях, ви хочете бути лідером, і ви позиціонуєте себе як лідер, то ви повинні бути 100%. І якщо у вас навіть одна людина в команді, це вже команда. Це вже команда. Ви повинні бути на зв'язку, завжди на зв'язку. Якщо ви не будете виходити на зв'язок, якщо ви не будете допомагати своїй команді, то який ж з вас лідер?
До вас не будуть притягуватися люди, вони не будуть вас триматися, вас не будуть поважати. Ви повинні от з перших днів, з перших слів, з першого прийняття рішення ви повинні бути тим, от ким ви заявили. І обов'язково нести цю відповідальність за всіх людей, які прийшли до вас, тому що до вас приходять люди саме на вас, на вас як на особистість, на вашу енергію, на ваші знання, на ваші вміння. Тому вони потребують завжди, щоб ви були на зв'язку. Я завжди попереджаю свою команду, що я завжди на зв'язку, але, можливо, десь там немає інтернету, десь туди-сюди це може бути 15, 20, 30 хвилин максимум. Телефон завжди поряд, завжди зі мною. І я, як тільки бачу повідомлення, я завжди на нього відповідаю. Якщо ми домовляємось про зустріч, обов'язково проводимо зустріч. Те саме повинні робити і ви. Ви берете відповідальність. Ми не можемо грати в MLM, ми не можемо пробувати в MLM. От уявіть, якщо ви приходите і кажете, ну, я хочу попробувати. І от уявіть, ви пробуєте, і у вас виходить, у вас там прийшло кілька людей, а потім ви такі, о, ну, це не моє, я не можу, в мене сил не вистачає, бо це ж потрібно із командою працювати. І уявіть на секундочку, у вас люди повірили, до вас люди прийшли в команду. Прийшли, хочуть, щоб ви їх навчили, щоб ви їх провели по всіх етапах, і ви таки здаєтеся. Тобто це повинно бути таке дуже важливе рішення у вашому житті. Щоб люди не розчаровувалися в вас, а навпаки, щоб до вас тягнулися і знали, що ви – це та людина, яка тримає слово, яка веде за собою команду, йде сама, є своя стратегія, є свій шлях і веде за собою команду обов'язково. Наступне, фона немає. Де брати людей і що показувати? О, це ще такий момент. Дуже багато кажуть, я живу в селі, в мене немає що показувати. Чим відрізняється контент в селі і від того контенту, що в місті? Повірте, ті люди, які живуть в місті, в них зачасту те саме питання. От я живу в місті, у мене скучна жизнь, нічого нового, в мене немає що показувати. Розумієте, от такого немає. Будьте собою, будьте справжніми, показуйте своє життя. У вас контент повинен бути такий різноманітний. Ви повинні з одного боку бути експертом. Тобто, якщо ви приходите в компанію, незалежно від того, яка це компанія, чи ви прийшли до мене в команду, в мою компанію, чи ви прийшли в іншу, все, ви прийшли, вам потрібно стати експертом.
Ви повинні вивчити маркетинг-план, ви повинні знати продукцію, ви повинні знати відповіді на елементарні запитання. І якщо якесь залітає запитання, на яке ви не знаєте відповіді, у вас должна бути 5-хвилинна готовність знайти відповідь на це запитання. Ми не можемо знати, до речі, всю інформацію відразу. Це просто нереально її вивчити. Але ви повинні знати, до кого ви можете звернутися, для того, щоб дав вам відповідь на це запитання, і потім сказати: почекай, 5 хвилиночок, я зараз дізнаю, я дійсно на це питання не знаю відповіді, але через 5 хвилин я точно буду знати відповідь на це запитання. І йдете до вищестоящого лідера і так далі, і вже потім вертаєтесь цим запитанням. Тому що тільки так напрацьовується наша репутація. Вивчили ви стали експертом у тій сфері, якій ви займаєтесь. Вивчили маркетинг, вивчили продукцію, знаєте, як запрошувати, знаєте, як працювати з запереченнями, знаєте, як закривати самих людей для того, щоб заключати контракти. Все круто. Ви про це повинні розповідати. Ви про це повинні розповідати. Звідки ваші підписники, от звідки ваша аудиторія знає, що ви от така людина, що ви вмієте це робити. Ви зараз кажете, а я не звик хвалитися. Ну, розумієте, соціальні мережі у нас і створені для того, от ми себе якби рекламуємо, ми себе показуємо. І тим більше, соціальні мережі, вони безкоштовні. Ми можемо себе рекламувати зранку і до вечора, показувати, які ми є, от які ми є експерти. Не чекати, коли там, наприклад, вищестоячий лідер скаже, от у мене Марина Безугла, от вона лідер. Так, я знаю, що я лідер, але у мого вищестоячого лідера багато таких лідерів. Тому я постійно кажу про це. Це не для того, що я нацепила на себе корону. Я завжди розповідаю про те, які в мене результати, скільки людей до мене приходить в команду, які результати в моїй команди. Моя команда отримує статуси, ось мої статуси в команді, ось такі, команда розширяється в глибині, в ширині. Я постійно про це говорю. І я фактично себе рекламую як лідера. Далі, я ж зараз розповідаю про себе, а ви повинні прикладати, приміряти до себе. Чи роблю це я, чи роблю це я, а можливо, я щось роблю не так. Тобто частина контенту у вас повинна бути саме така. От я про LiveGood, яка я в LiveGood, лідер LiveGood, моя команда в LiveGood, результати моєї команди, мої результати і так далі, і так далі. Взлети і падіння. Інколи не тільки результати позитивні.
Потрібно показувати факапи. Я пам'ятаю, ще тільки прийшовши в цю компанію, я також показувала негатив. І це нормально, щоб люди не вдягали рожеві окуляри, і в них тут єдинороги, тут не пригали коло них волшебні, і бабочки такі не літали. Розумієте? Буває зворотня сторона, і я показувала. І знаєте, це людей також включало. Включало. Так, привет из Валентина Васильевна, рада знакомству с вами, Мариночка. Валентина, очень приятно, очень приятно. Вы умничка, тоже смотрю за вами. Мне очень приятно, что вы сидите у меня на эфире. Дивіться, ви повинні це все приміряти до себе, і чи ви дійсно показуєте це так, як роблю я. Це якщо ви хочете таких самих результатів, що робиться, які у мене є в команді. Наступне. Якщо ви постійно будете там експерт, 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 будуть люди, які будуть вас отако гортати, тому що їм просто набридне постійно про LiveGood чути. Ну, там є, або, наприклад, інша компанія, знову ж таки, якщо ви в іншій компанії, там чи Лівеста, там Oriflame, Avon і так далі. Їх зараз дуже багато. Якщо ви постійно будете виставляти продукція, продукція, отут оте, ось тут волосечко ми помили, отут от ми нафарбувались, воно буде набридати. Тому що людям ще цікаво почути взагалі, хто ви і що ви з себе представляєте, хто ви взагалі така. І тут ви можете проводити прямі ефіри, тут ви можете виставляти пости, тут ви можете знімати відео на тему, яка взагалі не стосується вашої компанії. Ви можете давати якусь цінну інформацію, ви можете ділитися своїми думками. Дуже рекомендую, дуже, коли не знаєте, чим ділитися, читайте книжки. Ще ніколи ніхто не постраждав від того, що читав книжку. Ніхто і ніколи. Читайте, зробіть собі таку звичку. І діліться цією інформацією зі своїми підписниками. Кажіть, от я прочитала таку книжку, в мене отакі думки, ось такі в мене погляди. Я погоджуюсь з автором, я не погоджуюся. Улюблена цитата. Одну книжку можна розібрати на такі запчастини. Тут, привіт, Архіпчик, тут можна скільки ідей, скільки ідей. Ви можете читати книжки по психології, можете книжки по продажам, книжки по особистісному зростанню, по психології говорила. Тобто все отакего. Навіть берете, читаєте художні книжки і ділитеся своїми враженнями. Коли ви будете показувати, що ви людина, яка читає книжки, а MLM-індустрія, знову ж таки, Це люди, які не зашорені, не дивляться стандартно на життя, зранку до вечора на роботу, з відпустки до відпустки на роботу, один раз на рік у нас відпустка, їдемо на море. Все, слава Богу, дай Бог нам гарної погоди. Все. От MLM-індустрія, ми притягуємо тих людей, які нестандартно дивляться на життя. А зазвичай ті, хто нестандартно не дивляться на життя, вони хочуть розвиватися, вони широко мислять. І їм потрібно ось ця інформація, якою ви будете ділитися. Тому, будь ласка, читайте книжки. Якщо не любите читати, Боже, слава Богу, ми живемо в прекрасний час. У нас є класний супер-пупер помічник Google. І слава Богу, що у цього Google є YouTube, де можна подивитися, послухати аудіокниги, а їх вже зараз, їх просто неймовірна кількість. Зараз фактично, яка б не була книга надрукована, вона вже є в аудіоформаті. І причому на дуже багатьох ресурсах. Слухайте. От я, наприклад, та людина, в кого зорова пам'ять краще. Я на слух інформацію практично не сприймаю. Тому мені краще слухати, але мені потрібно бачити. Тому я засвоюю книжки, які все ж таки написані. Тому дуже, дуже рекомендую от такою інформацією ділитися. Далі, ви можете відвідувати різні тренінги. От спеціально, зараз тим більше, зараз також можна безкоштовно. Я зараз не говорю про платні якісь інструменти, я кажу про безкоштовно. Відвідуйте тренінги по відеозйомці, по там акторському майстерству, чи як там воно там називається українською. Потім, як говорити правильно на камеру, наприклад, по особистісному зростанню, та навіть там здоровий спосіб життя. Тобто оточуйте себе такими людьми, заходьте в якісь марафони, в якісь тренінги, навіть просто безкоштовні. Знову ж таки, ви десь почули цінну інформацію, і у вас вже є інформація, якою ви будете ділитися зі своєю аудиторією. Тільки обов'язково, не просто слово в слово це чиєсь беріть, а саме пропускайте через себе. І знову ж таки, навіть якщо ви знаходитеся в селі, ви це можете робити. У нас, слава Богу, є інтернет-ресурси, і це все, маючи телефон, доступ до інтернету, це все можна мати. Все, тобто, знову ж таки, давайте підводимо підсумок. Експертний контент саме по вашій компанії. Далі, якась ніша, яка буде навколо MLM-індустрії, психології, читаємо книги, слухаємо аудіокниги, якісь відвідуємо тренінги, тобто щось такого плану.
І третій обов'язковий контент. Показуйте себе, своє життя, те, хто ви є насправді. Покажіть свою сім'ю, те, чим ви займаєтеся. Якщо ви ходите в кафе, ресторани своєї сім'ї, відпочиваєте, можливо, в парки, катаєтеся там на качелях і все таке. Їсте піцу, показуйте. Показуйте, що у вас є діти, що у вас є цінності, що у вас є відносини, що вони на першому місці. І тоді люди дивляться, чи ви схожі. А якщо у вас немає сім'ї, ви в пошуку, наприклад, ви допомагаєте, волонтерством займаєтесь, навіть отаке. Показуйте це обов'язково, тому що це те, що зближає нас, людей. Ми завжди шукаємо людей, схожих на себе. І знаєте, якщо ви займаєтесь волонтерською діяльністю, наприклад, то до вас прийде така сама людина, от я зараз аж мурахи по шкірі від того, що я кажу, що до вас прийдуть люди, для кого це буде так само цінністю, так як для вас. Якщо ви допомагаєте тваринам, дуже багато людей, які допомагають тваринам, закладам, які там доглядають за цими тваринками, а ви там собі там втіхаря пішли, там купили якогось корму там, чи ще й грошима, ви це можете показувати. Не треба там на камеру, от я ось даю зараз гроші, ось я перекину. Ні, ви можете просто показати, що ви от відвідували там цей заклад, де цим тваринкам насипали їсточки, там годували, все допомагали. Можливо, комусь потрібна тваринка, візьміть додому. І будуть люди, які прийдуть до вас на ці цінності, в них будуть такі самі погляди. І вам з такими людьми буде працювати краще в команді. Краще в команді. Знову ж таки, повторю, я зараз в селі. У мене зараз тут буде розважальна програма, подоїти козу, там, прибрати гарбузи, зварити їсти. І я цього не соромлюсь. Це нормально. Це нормально. Я звичайна людина. І якщо я комусь не підходжу в ролі наставника, при тому, що в мене є знання, я дуже багато всього знаю, вмію, ділюсь командою. Якщо когось коза моя, яка у мене в батьків, когось буде відштовхувати, от я би пішла к Марині, но вона доїть козу, ну то й з Богом. Якщо вам не підходить моя коза, ну вибачте, будь ласочка. Ідіть в ту команду, де будуть всі принцеси і будуть всі пахніть тільки ванількою. Розумієте, це життя. Інколи воно так складається. І у мене здоров'я моїх батьків стоїть просто на першому місці. Я дуже хочу їм допомогти, щоб вони цей тиждень змогли трішки відпочити. Тому, якщо у мене в ефірі появиться моя коза, <laughs> Будь ласочка, в моїх сторіс, в моїх сторіс. Так що отак от, це нормально, це наше життя. Показуйте те, які ви є. Прямо сьогодні, прямо зараз. Не чекайте, коли у вас буде кращий ремонт для того, щоб створювати відеоконтент. Знаєте, це так, як підвожу підсумок сьогоднішнього ефіру. Не чекайте, коли ви почнете краще розмовляти на камеру. Не чекайте, коли у вас з'являться кращі шпалери або задній фон. Не чекайте, коли ви схуднете на 20 кг, тому що життя таке, що ще й можна і поправитися на 20 кг, повірте. Буває різного. Будьте собою прямо сьогодні. Хочете будувати команди через соціальні мережі? Послухайте цей ефір, зробіть собі висновки, зробіть висновки і рухайтеся, будьте собою обов'язково. Всім гарного вечора. Дякую, що ви були зі мною. Мені дуже приємно, що ви приходите до мене на ефір. Зустрінемося завтра, тут, о 22 годині, в казці на ніч. А так всім бажаю теплої мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Ми вже її просто дуже всі зачекалися. Я дуже мрію про те, щоб вона сталася якнайшвидше. Всіх люблю, обіймаю, бувайте.